Варани найбільш крупні і самі високоорганізовані серед усіх сучасних ящерок. Всі вони володіють струнким і м'язистим тілом з добре розвиненими п'ятипалими кінцівками, що закінчуються великими зігнутими пазурами. Всі варани – хижаки. Завдяки природній кмітливості, добре розвиненій нервовій системі і великій екологічній пластичності ці тварини змогли широко розповсюдитися по всій земній кулі і зайняти різноманітні екологічні ніші. Найкрупніший представник сучасних варанів – гігантський індонезійський варан. Відоміша ця рептилія під назвою комодський дракон. Враховуючи, що комодський дракон полює на оленів, кабанів і навіть молодих буйволів, місцеве населення завжди відносилося до гігантських індонезійських варанів з неприхованим страхом. Втім, цей факт не перешкодив уряду Індонезії збагатитися на драконах. Вивіз їх з країни категорично заборонений, та всі комодські варани вважаються власністю уряду Індонезії. Своїм довгастим тілом і покритими зернистими лусками кінцівками варани схожі на інших ящерів. Вони дуже рухливі тварини і пересуваються так швидко, що можуть наздоганяти невеликих ссавців і птахів. Жертви. Дві великі порожнини усередині верхньої частини носа, які сполучені з ніздрями, наповнені повітрям і закриті їх рухомими краями, дозволяють їм тривалий час знаходитися під водою. Північноафриканський сірий варан живе в найсухіших кам'янистих районах Північної Африки і полює на піщаних рівнинах між скелястими пагорбами. Варани не в змозі розгризти свою жертву, оскільки їх гострі зуби здатні лише утримувати її. Маленьких тварин вони ковтають цілком. Як тільки варан схопить жертву, він робить декілька різких рухів вперед головою і всім тілом, щоб проштовхнути здобич у стравохід.
Варана в Індії іноді використовують як живий альпіністський гачок. Крупну рептилію обв'язують верьовкою і пускають по стіні, через яку потрібно перебратися. Користуючись тільки йому одному відомими зачіпками, варан влізає вгору і тримається до тих пір, поки по вірьовці не забереться людина. Із сучасних рептилій лише одні можуть порівнятися з варанами у спритності вбивати – це крокодили. Слово «крокодил» грецьке. Народилося воно зі слів «кроко», що по-грецьки означає камінь, і дило – черв'як, загалом кам'яний черв'як. Греки, мабуть, не дуже добре уявляли собі крокодилів, їх спосіб життя і місце мешкання. У Греції, як відомо, крокодили не водяться. Мандрівники ж, можливо, здалека бачили цих тварин, коли ті грілися де-небудь на кам'яних розсипах, і вирішили, що живуть вони саме на каменях. Здалека довгі витягнуті тулуби крокодилів дійсно трохи нагадують таких собі гігантських черв'яків. Так, ймовірно, і з'явилася назва крокодил. Стародавні римляни не переймалися такими подробицями, чому він кам'яний та ще й черв'як. Їх цікавило інше – здатність крокодилів виступати на арені цирку, тобто битися з гладіаторами. У 58 році до нашої ери вони спробували організувати таке видовище. Вийшло. Римлянам сподобалися бої гладіаторів з крокодилами. Стали привозити крокодилів до Риму. Дякувати Богові, їздити по них було не так вже й далеко. Отже, про крокодилів європейці дізналися ще до нашої ери. Дещо пізніше Геродот познайомив європейців зі способом життя крокодилів. Жителям Азії, Африки, Америки вони були знайомі, звичайно, набагато раніше, і відношення до крокодилів було в різних країнах різне. Десь крокодилів обожнювали, десь ненавиділи і боялися, десь активно полювали на них. Учені познайомилися з крокодилами значно пізніше, і історія їх вивчання не дуже насичена якимись дивовижними відкриттями і несподіванками. Зоологи досить швидко розібралися, що крокодили – це рептилії, які жили колись на суші, а приблизно 150 мільйонів років тому знову повернулися до води.
У воді крокодили добре освоїлися, навчилися чудово плавати, пірнати і довго залишатися під водою. У них з'явилися спеціальні клапани для вушних отворів. Очі підвелися таким чином, що крокодили можуть, залишаючись у воді, бачити, що коїться на її поверхні. Очі їх чудово бачать і у воді. Правда, крокодили, переселившись у воду, дещо й втратили, наприклад, слинні залози, але оскільки вони поїдають здобич у воді, ця втрата не істотна. Зате легені і кровоносна система у них залишилися такими ж, як у суто сухопутних тварин. З одного боку, це добре. На суші крокодили проводять багато часу, з іншого, можливо, і не дуже. Адже у воді крокодил теж знаходиться довго, навіть спить. Але ледве починає опускатися, прокидається і спливає. Під водою дихати він все ж таки не може. Дихання у нього не відрегульовано. Крокодили виглядають незграбними, коротконогими, неспроможними швидко рухатися по суші. Але це враження оманливе. Вони випрямлюють ноги, піднімають тіло порівняно високо над землею і біжать досить моторно, якимось особливим стилем, таким своєрідним крокодиловим галопом. Причому молоді нільські крокодили можуть розвивати швидкість до 12 км на годину. Крокодилів не безпідставно визнавали безжалісними вбивцями, адже в пащах цих кровожерливих рептилій закінчило свій шлях земний багато тисяч людей. Проте в деяких культурах вони служили предметом поклоніння. У місті Арсиної, греки його так і називали – Крокодилополіс, мешкав священний крокодил, якого вважали втіленням Бога. Рептилія була вичепурена золотими кільцями з великими коштовними каменями, а її передні лапи прикрашали золоті браслети. Коли священний крокодил вмирав, його тіло бальзамували подібно до тіла померлого фараона або вельможи і поміщали в спеціальну гробницю. Судячи з усього, культ крокодила грав значну роль в житті єгиптян. Кількість знайдених при розкопках мумій крокодилів, зокрема новонароджених, вимірюється тисячами. У окремих крокодилових гробницях були виявлені навіть яйця цих священних тварин.
У деяких регіонах світу крокодилу приносилися навіть людські жертви. У районах Індії, де існував релігійний культ крокодила, матері самі приносили в жертву ненаситній священній рептилії новонароджених немовлят. У багатьох куточках Мадагаскару крокодил вважався символом мудрості і справедливості. Йому приписували здатність відрізняти правду від кривди і вважали, що він нападає тільки на винних в здійсненні злочинів. Існував навіть особливий суд крокодила, причому обвинувачений добровільно погоджувався піддати себе такому суворому випробуванню. Якщо він залишався після цього цілим і неушкодженим, його визнавали невинним. Проте більшості підсудних зубастий суддя ухвалював звинувачувальний вирок. Справедливість справедливістю, а їсти хочеться завжди. Можливо, найстрашніший крокодилячий суд відбувся у 1944 році на території Бірми. Близько тисячі японських солдатів, яких тіснили британці, відступили в мангрові болота, сповнені крокодилів. Багато хто загинув у ту кошмарну ніч. Це було справжнє земне пекло. Як писав один репортер, матроси з британських кораблів прийшли в жах від дикого реву, що лунав всю ніч. До ранку не замовкали несамовиті крики людей, яких крокодили збивали з ніг і роздирали на шматки. Коли зазорів світанок, з тисячі солдатів залишилося тільки 20. Зоологів, які вивчають цих стародавніх рептилій, вражають деякі з їх звичок. Ось, наприклад, як поводиться самиця нільського крокодила. Вона викопує в піску глибоку нору, відкладає туди яйця, а потім ретельно засипає їх піском. Тільки-но вилупившись, молоді крокодили починають видавати характерні рохкаючі звуки, що служать сигналом для матері. Самиця негайно кидається до кладки і допомагає дитинчатам вибратися з піску. Потім вона хапає їх зубами і поодинці носить до води, де відпускає на свободу. Мисливці на крокодилів, які спостерігали ці сцени і нічого не знали про материнські відчуття крокодилиці, вважали, що вона відносить їх з метою з'їдання. Вважається, що крокодил нападає тільки з води. Це помилка. Крокодили здатні віддалятися від води на значну відстань і нападати на людей в джунглях, де на них ніхто не чекає.
Мангрові болота Мексики визнають тільки одного хазяїна – це кайман. Крокодилових кайманів зустрічали іноді в морі поблизу від берегів. У розповсюдженні цих тварин велику роль грають плавучі острови, що утворюються з водних гіацинтів і інших рослин, які досягають іноді значних розмірів і часто спливають униз за течією річок. Ці плавучі острови, мати, дають притулок молодим кайманам і можуть переносити їх на великі відстані у відкрите море. У минулому люди з повагою ставилися до усього, що викликало страх, і тому колись звели крокодила в ранг божества. Але з часом погляди змінилися. Репутація людожера і висока якість шкіри зробили цю рептилію об'єктом полювання і поставили на грань знищення. У Австралії були відкриті наскальні малюнки, де аборигени набагато раніше за систематиків зобразили два види крокодилів. У Африці крокодили часто фігурують в казках і образотворчому мистецтві. Їх можна побачити на дверях хатин, лавах, гирях тощо. Стародавні зображення крокодилів виявлені в Сахарі, де нільський крокодил давно зник. Під ім'ям Себек крокодила дуже шанували в Єгипті. Про культ цієї тварини говорять його численні мумії. Себека зображали у вигляді людини з головою крокодила, піднятою до сонця. Найчастіше єгиптяни бачили крокодилів під час розливів Нила і тому вважали, що вони підтримують родючість ґрунту. Грецький історик Геродот писав, що в деяких районах Єгипту в кожному домі тримали свого хатнього крокодила. Його прикрашали коштовностями, годували, а після смерті бальзамували і зберігали на жертовнику. Стародавні єгиптяни почитали і крокодилові яйця. У склепі Маабде їх виявили у величезній кількості. Вони були обв'язані стрічками, просоченими смолою, і знаходилися поряд з тисячами набальзамованих рептилій. На берегах озера Моері Себеку присвятили ціле місто Медінет ель-Файюм. У сучасному Єгипті крокодил вже не вважається священним, але в інших регіонах його продовжують обожнювати. У Західній Африці крокодил є персонажем численних легенд. Проте, напевно, мають рацію американці, які стверджують, що дружити з цією рептилією можна недовго, лише до тих пір, як вона зголодніє.
Близько 6 тисяч видів рептилій об'єднуються в 4 загони. Ці істоти, безпосередні предки птахів і звірів, з'явилися на землі вже в кам'яно-вугільному періоді приблизно 300 мільйонів років тому. Дещо пізніше, в мезозойську еру, рептилії панували і у воді, і на суші, і в повітрі. Потім розквіт рептилій змінився занепадом цієї групи. Грізні гіганти-динозаври вимерли, а з багатьох гілок їх родовідного дерева залишилися 4 – черепахи, крокодили, гатерії і найбільш численна група рептилій – лускаті, до якої відносяться змії і ящерки. Ці істоти, можливо, здадуться комусь не дуже контактними, але звинувачувати їх у відсутності чарівливості невірно і несправедливо.